У нас тема «Бог поруч». І наше бажання через сценку, і зараз я вийшов, щоб ще раз вам розказати, що Бог поруч. Якщо ви мене запитаєте, чи я бачив Бога, я скажу вам, що я його вживу не бачив очима як духа або як людину. Але я його переживаю в своєму житті. Яким чином? Я читаю Біблію, я пізнаю Його волю, і коли я починаю поступати по тому, як Він мене вчить, я переживаю, як Він мені допомагає в цьому. Як ви звернули увагу, ми створили ніби банер і розмістили якусь картину. До речі, хтось любить картини? Хто вже, так сказати, подивився на цю картину і побачив, що це за картина? Хто реально розбирається в картині і зауважив, що за картина? Ходіть сюди, розкажете, що за картина. Ні, не просто опис, типу корабль плаває по морю, а реально, що за художник і що за цінна картина, якщо ви знаєте. Тебе як звати?
Славік. Це як Бог Ісус та його учні плили по морю, і як був сильний шторм, а Ісус спав. І посеред моря був шторм, але Ісус, він зупинив шторм.
Добре, дякую. Тобто художник намалював історію, яка була описана в часи Ісуса. Була така жива історія. Ісус був тут на землі, і Він плив по морю зі своїми учнями, і був шторм, і вони всі злякались, але Ісус зупинив шторм. Правильно? Але цю картину намалював хто? Рембрандт. Хто знав такого художника Рембрандта? Хто знає? Реально знаєш, ходи розкажеш, хто такий художник? Що за художник Рембрандт?
Рембрандт – це такий художник, який завжди описував людей про, типа, що Ісус робив. Там, наприклад, ось як...
Ну, він відомий чи ні? А його картини дорогі чи ні?
Да, дорогі.
Тобто, якщо ви подивитесь в топі там 5 чи 10 найдорожчих художників, Рембрандт буде теж серед них.
Як ви думаєте, оця картина, вона дорога для нас сьогодні через те, що вона гарно виконана, чи там є якась думка для нас? І хто замітив там думку для нас? Хто дізнавався вже цю картину? Ходи. Ходи. Хто хоче вийти і розказати нам, що художник Рембрандт вложив у цю картину? Я вам підскажу. Оце, бачите? Сам Рембрандт. Це називається автопортрет. Він сам себе зобразив. Чого він 12 учнів, Ісуса і себе зобразив в цій картині? Хто знає?
Тому що Бог поруч.
Він вірив в Бога, але що він хоче нам сказати сьогодні цією картиною?
То, що Бог поруч.
Хтось знає?
Так.
Вам цікаво? Рембрандт ніби дивиться на вас. Якщо ви подивитесь на цю картину, то він ніби дивиться на вас, той, хто дивиться на цю картину. І він, знаєте, що каже? Давайте я звернусь від його імені до Толіка, до мене. Толік, якщо в твоєму житті є Ісус, то чого ти хвилюєшся? Нема різниці, який шторм в твоєму житті, якщо в твоєму човні є Ісус, все буде добре. Представляєте, яка думка? Якщо я вірю в Бога, я буду знати, що Бог поруч. Я буду знати, що Він мене збереже, і я буду збережений. Даже якщо шторм буде великий, мені буде страшно. Як ви думаєте, оцим учням було страшно чи ні? Я думаю, якби ми там були, то ми почули б крики. Знаєте, які? Петро, виводь цю воду! Іван, що ти там довго робиш? Давай забирай ці паруса! Андрій, ти що, не поняв? Давай скоріше! Там реально був крик, там страшно було. Кожен переживав за своє життя. А Ісус спав. Але коли Ісуса розбудили, вже вам розказував хлопчик, він простяг руки і сказав: «Шторм, стихни». І звернувся, каже: «Чого ви заметушились, чого ви засумнівались?» І от Рембрандт, бачите, зобразив себе і каже: якщо в твоєму житті є Бог, будь спокійний. Якщо Бог був в моєму житті, якщо Бог був поруч, бачите, тема «Бог поруч». Потрібно вірити в нього. Потрібно молитись до нього. Щоб вірити в Бога, треба читати Біблію. Коли я читаю Біблію, я маю віру. Якщо я маю віру, я молюсь, і я відчуваю, що Бог поруч.
Тому ми хочемо оцю істину і вам сказати, і засвідчити, і хочемо просто поділитись тим, що ми маємо. Бо я, як я сказав, я маю Бога в своєму житті, Він поруч в моєму житті. Чому? Бо я вірю в Бога. Люди, які не вірять в Бога, вони кажуть: «Нема Бога в моєму житті, мені ніхто не допомагає». Люди, які вірять в Бога, то що кажуть? Бог є в моєму житті. Він допомагає мені, Він підтримує мене, Він втішає мене. А як? Через своє слово, коли я читаю Біблію. Тому наше побажання всім, знаєте що? Читайте Біблію. Приходите до батьків, кажете: «Мама, тато, давай читай Біблію, я хочу бути віруючою, я хочу відчувати, що Бог поруч». Хто хоче відчувати, що Бог поруч? Що треба робити? Читати Біблію, молитись до Бога, щоб віра в нас була. І якщо в нас буде віра, Бог буде нам допомагати. Зараз в нас в Україні війна, і хто може нам найбільше допомогти? Бог. Але для того, щоб Він нам поміг, що нам треба? Вірити. І якщо ми будемо вірити і молитись, то що? Як оцей шторм Ісус візьме і зупинить і війну. Слава Богу! Навіки слава! Ось тому я хочу, щоб ви читали Біблію. Ось тому ми проводимо це дозвілля, щоб ви мали гарний настрій, ви мали чудові враження, але й дізнались, що саме цінно — це вірити в Бога, щоб відчувати, що Він поруч. Ми хочемо, щоб оцей день, він в різних моментах, коли ви будете бігати, зустрічатись з різними такими цікавинками, дозвіллям, там, майстер-класами, ви справді мали гарне враження. Но вся наша атмосфера, щоб вона нагадувала вам, що Бог поруч.